Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. Давно не виходив в ефір, не випускав ніяких відео, тому що дуже-дуже дуже зайнятий. Зайнятий вивченням німецької. Nur Deutsch, nur Deutsch, jeden Tag, jeden Monat und so weiter. Тобто я сказав, да, що тільки німецьку вчу днем і ночі, і, і кожен місяць, і, і так далі, і тому подібне. Да. Ну, насправді воно так і є, тому що наш е, преподаватель захворів, ну він взагалі періодично хворіє, і нам дали заміну, заміну на два місяці. От, е, так як він хворіє, ну тимчасово буде все-таки виходити там по, по два, по три дня на тиждень. Е, а так то буде інша. Якби дали нам іншу, іншу вчителя. Е, вона сама руська німка. Е, дуже, дуже класно викладає, дуже, ну якби, і максимальна робота з аудиторією, і весь інтерактив використовує, тобто і проектор постійно задіюємо, і ноутбук, і робота в парах, і різноманітні ігри, і карточки, і так далі. Відміну від нашого е, викладача, скажімо так, котрий, ну, в основному тільки говорив. Тут же ж буквально, щоб до кожного максимально дійшов матеріал, максимально зрозуміли і розказували, к доски визивають. Вообще, ну, отака вчительниця, дуже класно. Плюс ще які в мене новини, пішов, так як я, я не пам'ятаю, казав вам чи не казав, що хожу в шпрах-кафе.
Що в шпрах-кафе. Ось тут у нас проходять заняття в цій кімнаті.
От періодично теж інтернаціональні групи. Е, раз на тиждень, це по середах. Е, спілкуємося, різноманітні ігри граємо. Ну, такого плану теж інтернаціональна, в основному це якби арабські країни, країни зі Сходу, ну, декілька наших з України буває іноді, дуже рідко. Ну і декілька, як спікери, тут декілька німців місцевих. Задається тема определенна, і на цю тему ми якби спілкуємося, бо граємо, граємо в різноманітні, типа, настольні ігри, там, наприклад, ну, щось подібне до крокодила, якщо знаєте, є така гра, так тільки це все на німецьку. Друга новина, то що я пішов на ще Ще одні курси, чи, як сказати, розговорний клуб. Тобто, в чому суть? Е, Я раніше ходив на курси в Хаммельбургі, як ви знаєте, тобто, ну, це такий курс раз на тиждень був, де ми вивчали по А один саме елементарне, саме просте. Ну, от. Ті курси закінчилися. Ну от опять, блін, тільки, тільки я починаю знімати відео, як вічна швидка або ще якась така сигнальна машина їде. Да, ну вона вже уїхала. Хай собі їде. Е, да. Значить, на чому я остановився? Приходить мені лист електронний, е, ну, з тих курсів, будемо казати, котрі закінчилися, що так і так планується організувати свого роду розговорний клуб, чи як це сказати. Тобто воно теж буде в Хаммельбургі, в Хаммельбургі, як і раніше. Вот. Ну, решив поїхати попробувати, плюс ще тут одногруппниць з собою підтягнув теж. Поїхали разом, і дуже потужно, дуже класно. От поки що у нас було тільки два заняття, це було в п'ятницю, плюс друге заняття у нас е, було у суботу. У суботу. Е, дуже потужна викладачка, будемо казати, наша. Тобто е, всі, буквально всі прогалини по граматиці, по іншим моментам ми розглядаємо на прикладах кожного, кожного, кожного. У нас не так багато кожного, да. Ну, щоб максимально, максимально доходчиво пояснити той матеріал, е, ну, щоб ми самі могли формулювати речення, там, ставити питання і так далі, і тому подібне. Тобто, отак от, класно. Дуже класно. Ось, а тому просто, просто фізично немає часу знімати відео і монтувати, а тим більше кудись їздити, подорожувати, тому що треба вчити німецьку. Бо не за горами вже тест через, через скільки? Через чотири місяці вже тестування буде на бе один. Ось так от. До речі, от буквально днями, я надіюсь, вийде декілька моїх відео, ще засняв раніше, там з поїздок в Айзенах ми їздили, в музеї Баха були. От, тому анонсую в скорому, е, в скорому часі ці відео вийдуть на каналі, друзі. От, ну а я йду додому, вчити домашку. Ми задавали кучу домашки по одних курсах, по других курсах і так далі, і тому подібне. Тому всім всього найкращого, до нових зустрічей. Чус!